Розділ третій. Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття. Параграф шістнадцятий. Передумови та причини національно-визвольної війни. Воєнні події тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років. Прочитайте текст джерела та обговоріть у групах відповіді на запитання. Перше. Що найбільше обурювало українців у їхньому становищі? Друге. Пригадайте, якими документами українцям гарантували права, про порушення яких йдеться у джерелі. Третє. Чи змінилися вимоги українців до влади з часів козацьких повстань дев'яностих років шістнадцятого століття та двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття? Насамперед просимо, щоб неволя гірше турецької, якої зазнав наш руський народ, що додержується старовинної грецької віри, від унії була скасована, тобто, щоб як з давніх часів, так і тепер вся старовинна Русь додержувалася грецького закону, щоб при руському народові скрізь у короні і Литві залишалися владицтва і всі церкви. Назви унії щоб не було, а тільки римські і грецькі закони, так як з'єдналася Русь з Польщею. Коли залишаться лише два закони, римський і грецький, як було раніше, тоді унія не турбуватиме наш християнський народ, братів наших, і без неї ми справді у згоді житимемо. Просимо, щоб київський воєвода був з руського народу і додержувався грецького закону, щоб наш київський митрополит мав місце в сенаті його милості короля, щоб ми, Русь, мали щонайменше трьох сенаторів, серед світських воєводу і київського каштеляна, які б у сенаті захищали нашу віру і права руського народу. Пункти козацьких вимог до короля Яна Казимира та польського уряду двадцять четвертого лютого тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Пункт перший. Передумови та причини національно-визвольної війни. Наприкінці шістнадцятого у першій половині сімнадцятого століття в Україні спалахнули численні козацькі повстання. І хоча, починаючи з виступу Кшиштофа Косинського, кожне наступне повстання козаків відзначалося вищим рівнем організованості, охоплювало більшу територію, засвідчувало вдосконалення військової вправності та вищий ступень усвідомлення козаками мети боротьби. Жодне з них тієї мети не досягло. Тим часом становище українців в Речі Посполитій погіршувалося, а влада не бажала рахуватися з українським складником. Роль виразника національних інтересів перебирало на себе козацтво. Причини війни.
Перше. Зміцнення феодальної земельної власності та посилення кріпацтва. Друге. Погіршення становища міщанства, засилля іноземців у містах. Третє. Обмеження козацьких прав ординацією війська Запорозького. Четверте. Посилення релігійного гніту й утиски православ'я. П'яте. Відсутність власної держави та перспектив її створення. Шосте. Полонізація і покатоличення національної еліти. Зауважте, у роки золотого спокою на українських землях Речі Посполитої активно поширювалося польське шляхетсько-магнатське землеволодіння. Це мало вкрай негативні наслідки для козацького господарювання і спровокувало конфлікт особисто в житті Богдана Хмельницького. Польський шляхтич, чигиринський підстароста Даніель Чаплинський для збільшення прибутків намірився прибрати до рук хутір Суботів, що належав Богдану Хмельницькому. Восени тисяча шістсот сорок сьомого року він напав на маєток Хмельницького і відібрав його. Богдана ж було звинувачено в незаконному захопленні маєтку й ув'язнено. Богдан Хмельницький, шукаючи правди, звернувся до короля, проте останній не поспішав допомогти козакові. Тож залишався єдиний вихід – податися на низ до інших подібних покривджених. Пункт другий. Заходи Богдана Хмельницького з підготовки до війни. У тисяча шістсот сорок восьмому році розпочалося нове козацьке повстання проти встановлених Річчю Посполитою порядків. Його підтримали не лише селяни і міська біднота, а й духовенство, заможнє міщанство, дрібна українська шляхта. Завдяки цьому повстання швидко перетворилося на всенародну війну на чолі з Богданом Хмельницьким. Історики назвали її національно-визвольною. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький сформував перший повстанський загін, установив зв'язок із козаками на Січі. Невдовзі відбулася козацька рада, на якій Богдана Хмельницького було обрано гетьманом війська Запорозького. Гетьман розіслав універсали до українського народу із закликом вступати до лав козацького війська, налагодив виробництво пороху, організував закупівлю зброї та боєприпасів, досяг домовленостей про перехід реєстрових козаків на бік повстанців із початком воєнних дій. Історична постать Богдан Хмельницький. Роки життя тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий – тисяча шістсот п'ятдесят сьомий. Гетьман України, творець української держави. Походив із дрібної української шляхти, по матері з козацької родини. Освіту здобув в одній із київських шкіл, та у Львівській єзуїтській колегії. Добре знав кілька мов, історію, юриспруденцію, військову справу тощо. Брав участь у походах проти Кримського ханства, а в часи повстань тридцятих років сімнадцятого століття виступав на боці козаків. У роки національно-визвольної війни Богдан Хмельницький проявив себе не лише як видатний полководець, а й як тонкий дипломат, домігшись визнання Європою української держави як суб'єкта міжнародного права. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Що, на думку Богдана Хмельницького, найбільше дратувало поляків? Чому? Друге. До яких соціальних верств насамперед звертається гетьман? Про що це свідчить? Поляки поклали святою ціллю своєї політики опанувати наш лад самоуправи й вибору і наставляють над нами урядників, як і де-інде, не на те, аби вони розказували міщанам і селянам по праву, лише на те, аби силою могли задержувати міста. Я вже з кількох прикладів знаю, що свобода найменше тоді певна, коли не маємо перед собою журби й ворога, а найліпше борониться її в готовності й напруженню. Дуже було б добре, аби вже раз на поляків одним ударом козаки й селяни вдарили. Мені здається, що все більше чесно, коли поляки будуть мати щоденно перед очима ворогів, будуть бачити, як здобуваються і самим пострахом займаються міста. Аж тоді знелюблять війну, вернуть волю козакам, аби мати спокій. Універсал Богдана Хмельницького, тисяча шістсот сорок восьмий рік. У лютому-березні тисяча шістсот сорок восьмого року у Бахчисараї українські посли уклали угоду з кримським ханом Іслам Гіреєм третім про військову допомогу у війні проти Речі Посполитої. У такий спосіб гетьман прагнув уникнути несподіваного нападу татарських і ногайських орд. Крім того, татари вступали у війну з потужною кіннотою, якої бракувало козакам. Приготування Богдана Хмельницького не були таємницею для польських воєначальників. Коронний гетьман Микола Потоцький прагнув будь-що запобігти розгортанню повстання. З метою придушення козацького виступу він наказав канівському полковникові тринадцятого лютого виступити на Низ. Через день і сам рушив на Черкащину, де мали збиратися урядові війська. Проте й дії коронного гетьмана не становили таємницю для Богдана Хмельницького. Коли ж польські війська увійшли на землі війська Запорозького, Богдан Хмельницький Вирішив не чекати появи противника, як це робили керівники попередніх повстань, і наказав вирушати в похід. Пункт третій. Воєнна кампанія тисяча шістсот сорок восьмого року. Перша битва національно-визвольної війни відбулася п'ятого-шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року на берегах річки Жовті Води. Повстанці оточили польське військо і швидко розгромили його. Наступна битва з основними силами поляків на чолі з великим коронним гетьманом Миколою Потоцьким і польним коронним гетьманом Мартином Калиновським відбулася шістнадцятого травня під Корсунем. Гетьман послав наперед полк на чолі з Максимом Кривоносом. Унаслідок атаки головних сил Богдана Хмельницького і перекопського мурзи Тугайбея, а також загону Максима Кривоноса, польське військо було розгромлене. Перемоги на Жовтих Водах і під Корсунем стали сигналом для повстань по всій Україні й визвольного походу української армії на захід. Богдан Хмельницький збирав війська в Білій Церкві, формував нові органи влади. Керувати ж визволенням правобережної України відрядив полковника Максима Кривоноса. До кінця липня було визволено з-під польської влади все лівобережжя, а до кінця серпня Брацлавське, Київське, Подільське, крім міста Кам'янця, воєводства на правобережжі, східні й південні райони Волинського воєводства. Польська шляхта прагнула придушити повстання. Особлива жорстокість у діях проти повсталих, якою вирізнявся Ярема Вишневецький, змусила взятися за зброю навіть найсмирніших та слабких. Проте і сам Максим Кривоніс бував немилосердним. За розправи над католиками та євреями Богдан Хмельницький покарав полковника. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року воєнні дії поновилися. Неподалік містечка Пилявці, нині село Пилява Хмельницької області, для нової битви зійшлися коронне військо та українська армія. До участі в Пилявицькій битві були залучені найкращі сили повстанців на чолі з досвідченими полковниками. Під Пилявцями українська армія налічувала вже понад ста тисяч вояків. Польські сили разом з озброєними слугами становили близько вісімдесяти-дев'яноста тисяч. Після Корсунського розгрому коронні гетьмани Микола Потоцький та Мартин Калиновський потрапили в полон. Замість них уряд Речі Посполитої призначив командувати армією князя Владислава Заславського, Миколая Остророга і сина великого коронного гетьмана Станіслава Конецпольського Олександра.
Довідавшись про це, Богдан Хмельницький так схарактеризував трійцю полководців: Перина за пухку статуру, Латина за схильність до вчених занять, а не до війни, й дитина за молодість і недосвідченість. Вирішальна битва одинадцятого-тринадцятого вересня завершилася для польської армії нищівною поразкою. Повстанців вона надихнула на нові перемоги, активізувала селянські рухи на Західній Україні. двадцять шостого вересня Богдан Хмельницький почав облогу Львова. Доля міста була вирішена, коли козаки на чолі з Максимом Кривоносом захопили Високий замок. Проте гетьман не бажав руйнувати Львів, а прагнув змусити магістрат виконати умови козаків. Місто сплатило двісті тисяч талярів викупу, більша частина якого пішла на оплату татарам. двадцять шостого жовтня гетьман із військом рушив далі на Замостя. Захоплення Замостя відкривало повстанцям шлях на Варшаву, тому в столиці почали обговорювати питання про скликання Сейму. Українське військо було стомлене, погано забезпечене боєприпасами, порохом, провіантом, наближалася зима. Покладаючи великі надії на претендента на польський престол Яна Казимира, Богдан Хмельницький погодився на перемир'я. двадцять третього грудня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав до Києва, де радо вітали переможця. Назустріч українським полкам вийшли патріарх Єрусалимський Паїсій, який перебував тоді в Києві, і київський митрополит Силвестр Косів. Студенти Києво-Могилянської академії виголосили на честь героя свої вірші-панегірики. Пункт четвертий. Воєнна кампанія тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Зборівський договір. Навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року польські війська, порушивши умови перемир'я, розпочали воєнні дії. тридцятого червня українські й татарські війська взяли в облогу міста Збараж, нинішня Тернопільська область, біля якого розташувалися основні сили поляків. Генеральний наступ розпочався двадцять сьомого липня. Завдяки налагодженій розвідці Богдан Хмельницький дізнався, що з Варшави до Зборова, нині Тернопільська область, рушило польське військо на чолі з Яном Другим Казимиром, обраним королем у листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року. У ніч проти шостого серпня Хмельницький оточив польський табір та містечко Зборів.
Польська армія зазнала великих втрат, перемога була близька. Проте кримський хан Іслам Гірей порушив попередню домовленість і перейшов на бік короля Речі Посполитої. Для нього поява на північному кордоні сильної козацької України була небажаною. До того ж Бахчисарай прагнув долучити Варшаву до війни з Москвою. Висунуті ханом вимоги, серед яких визнання сорокатисячного реєстру війська Запорозького, були досить важкими, проте вибору поляки не мали. Після напружених перемовин восьмого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року було укладено Зборівський мирний договір. Визнання автономії війська Запорозького давало можливість гетьманському урядові продовжити боротьбу за незалежність. Умови Зборівського мирного договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Перше. Влада гетьмана на території Київського, Брацлавського й Чернігівського воєводств. Друге. Заборона розміщувати польські війська на цих теренах. Третє. Державні посади мали право обіймати лише православні. Четверте. Реєстр сорок тисяч. П'яте. Амністія учасникам війни. Шосте. Шляхта поверталася у володіння, а селяни до виконання повинностей. Прочитайте текст джерела та обговоріть відповіді на запитання. Перше. Чому, на думку істориків, Зборівський договір не відповідав фактичним успіхам національно-визвольної війни? Друге. Яке він мав значення в історії України? Третє. Чому умови договору не задовольняли жодну зі сторін? Визначте, які з пунктів договору були найбільш неприйнятними для української, а які для польської сторони. Перше. При усяких давніх вольностях його королівська милість військо запорозьке захищає, проти давніх жалованих грамот свою жаловану грамоту одразу видає. Друге. Кількість війська для зацікавлення підданих і заохочення до служби Речі Посполитій має складати сорок тисяч війська Запорозького. І складення реєстру гетьманом війська Запорозького має завершитись не пізніше Нового року, до Різдва Христового, щоб ті в козацтві зберігали вольності козацькі, а інші панам своїм підлягали. Третє. Чигирин у нинішньому стані має довічно залишатись при булаві війська Запорозького. Четверте. Що ж раніше діялось під час повстання, не має бути ніяким чином покарано. Шосте. Військо коронне не має перебувати в містах, де козаки зі складу реєстрового війська перебуватимуть. Восьме. Його королівська милість дозволяє мати місце в сенаті преосвященному його милості отцю митрополиту Київському.
Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Повстання під проводом Богдана Хмельницького стало початком великомасштабної національно-визвольної війни українського народу. Основу повстанського війська становили козаки, проте в його лавах було багато селян, містян та виходців із дрібної шляхти. Друге. Воєнні дії тисяча шістсот сорок восьмого року засвідчили військовий талант Богдана Хмельницького, а успіхи козацького війська відкривали перспективи звільнення усіх українських земель. Третє. Кампанія тисяча шістсот сорок дев'ятого року розгорталася на тлі загострення зовнішньополітичної ситуації, адже утвердження української держави непокоїло як Річ Посполиту, так і Кримське ханство.